Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших захисників, які сьогодні покладають своє життя заради того, щоб у нас був мир. Нема більшої любові на ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. Но також я хочу нагадати вам радісну новину, щоб люди могли спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань. Тому що ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. А Бог, Творець неба і землі, Він святий і справедливий. І Бог за гріхи буде судити людей. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть примиритися з Богом через покаяння і віру в Ісуса Христа. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл. Потрібно, щоб відбулось метаноя, переміна мислення. І увіривши в Ісуса Христа, довірившись жертві Христа, а не своїм добрим ділам, якими неможливо спастися. І Бог дарує вічне життя. Слово Боже говорить, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це подарунок від Бога. Прийміть цей подарунок. Відкрийте своє серце Ісусу Христу. Попросіть, щоб Він вас спас і простив. І Він вам це дарує. Це подарунок. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Поки двері для спасіння відкриті, скористайтеся цим. Потрібно, перш ніж двері закриються, примиритися з Богом. Моліться також за Україну, моліться за наших захисників, щоб Бог відвернув ворога і дарував нам мир і спокій, щоб Бог зупинив цю війну. Бог тільки єдиний, хто може все це зробити. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, даруй нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Як метаноя перекладається?
Метаноя?
Метаноя, так.
Переміна мислення.
А, А давньогрецькою?
Переміна. Здається, так.
Метаноя.
У мене відбулася сильна я був колись наркоманом, прошив, Бог відкрився. Змінив мої погляди на життя, думки і бажання. Мої дуже.
Все добре сказали.